Всім привіт, привіт, привіт. Тільки що дивились, як багети чудово програвали постійно в фіналі Джоб-центру. Це вони другий раз зустрічаються у фіналі, і другий раз така ж сама фігня. Спочатку Джоб-центр два нуль програє в фіналі верхньої сітки, доходить до гранд-фінала, і минулий раз був рахунок чотири один на користь Джоб-центру. Вони зіграли два один і потім два нуль. Все, дивимось, Джоб-центр у нас нарешті поміняв сторону, їх відправили на синій бік, багети відправились на червоний. Вай все ж таки вирішили банити, банять Акалі, банять Джакса і банять Лілію. Що там пишуть? Локаційно по шахедам. Бамбеса бан, Ясуо бан. Мені в цьому сенсі подобається, як зробили китайці. Вони просто Fearless Draft собі ввели і все. І немає одних і тих самих банів, немає одних і тих самих е- цих чемпіонів. Просто відіграли десятку, наступна десятка, відіграли цю десятку, наступна десятка, поїхали. Ну, брати Джейса я не вважаю, що це дуже гарний пік. Є Грейвс. В нього хоча б damage є. От ви ж бачите, да, Джакс забанений. Можна було б взяти зараз Камілу Наутілуса або Камілу Галіо, і багети розіграли би. Просто можна взяти це і розіграти. У вас це відкрите. Ні, ви цього не бажаєте робити. Ми взяли, ну, чисто такий poke легенький від Зікса, в легенький poke від Джейса. Ну, ок. Я вважаю, що це жахіття. Мене просто вже все, я намагаюсь хоч якось, ну, в себе прийти тут. Опля, все готово. Оп, оп, Шиваночка. Шиваночка сюди, Вієга. Вієга, Шивана, Вієга, Шивана, Вієга, Шивана, Вієга, Шивана, Вієга, Шивана. Я хочу просто подивитись, як, як себе почуває Вієга Шивана. Де тут білди?
Uh, Champions Tier List. Jungle. Івана і Вієка. А, ну да, тут вже не, не пишуть, да, хто. Да, тут, на жаль, не пишуть е, ці контрпіки і це. Ладно, окей. Не туди поліз, на жаль. Інформації не знайшов. Намахав. Моргану бан, та ви знущаєтесь. На що ви Моргану баните? Ну не такий це чемпіон. Ви просто самі під, ну, під блайнди підставлялись. Там єдиний гарний блайнд дала Моргана, коли вона виходила четвертим рівнем на річку і допомагала з цей на топі. Там вона, ну, чисто гарно, ну, на дурня кинула блайнд і влучила. Тому що якщо б вони протраховували на цей блайнд, вони б зробили там би kill на Езріалі. Згадав. Йона Шивана Зікс Наутілус. Окей. Я, ну, я не вважаю Моргану таким сильним чемпіоном, якого потрібно банити. Я вважаю Люциана сильним чемпіоном, якого потрібно банити або забирати. І його ніхто не бере. Асольчик. Асол. Асоля. Асоля міо. Let's throw діти. Let's throw діти. Блять, все кор... А, це, це, це стадія називається, коли я дуже хочу спати, але мені потрібно бодрствувати, я починаю хуйню то гордить. Джон, ти спиш? Сука, ну по інтернету зайобувати не так цікаво людей. Багети ще і Кайсу добирають. Ну, бідний Сол від Кайси. Якщо тут, ну, Кайсу не зафокусять, то швидко мінус Сол буде. Якось так. Джон, походу, спить же, все. Ну, Джон такий каже, все, я тут, і такий. Все, я тут буду спати. <laughs> Де всі? Де люди?
Так, ну що тут? Трохи залишилось. Лише три гри, можливо, дві. Зараз будемо дивитись, хто крутіший. Дніпровський кол-центр чи батони Януковича? Батони Януковича, походу, бабки не занесли знов Дніпровському кол-центру і все. І, і ось ці от проблеми починаються, качелі туди-сюди. Дуже дякую. Просто от, от якраз коли запис пішов, потрібно було вилетіти, да? Ну можна було на драфті вилетіти. Я б хоча б запис не робив таким би довгим. Так, ладно, поки воно намагається завантажуватись, я хочу подивитися, що в мене по пам'яті залишилось. тридцять три гіга. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Це що таке? Джоб-центр капібари. Джоб-центр капібари. Ага. І, і ось тут пішло, окей. Давай, заходь. Я в тебе, я в тебе вірю, ти зможеш. Ти кращий. Зараз я швиденько капібар закину. Поки воно буде завантажуватись, я, я впевнений, я встигну. Ось так. І поїхали. Раз, два, три. Щоб трохи звільнитись по пам'яті. Так, що завантаження пішло, пішло. Капібари. Капібари, капібари. Як там пісенька була про кап... про капі... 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 про больших крис? <laughs> Я не можу так швидко вже. Все.
Так, що тут? Ось так зробити. Вони завантажаться зараз, якраз таки за поки ця гра буде йти, я їх видалю, трохи потрібно почиститись. Тому що одна гра там десь гігів вісім займає. О! Дві хвилинки, да, пішло, ладно. Якраз завантажувались. Більше двох хвилин пройшло, поїхали. Це так, це так. Звідси потрібно ще ось так зробити. І вважаю, все добре. Да. Все, камеру відрізали і поїхали. Ой-ой-ой, у нас тут одразу хук пішов, що ж ти робиш? Астратілус. За Ероса каже, за Ероса ти мені будеш відповідати дуже довго. Так, потрібно ще розставити. А в принципі, а чого розставляти? Це повинно бути ось так. Це повинно ось так, ось так, ось так, можливо, навіть ось так. Все, все, розставились якось. Я, вони якось так будуть грати, тому і будемо дивитись тоді на них з цього боку. Окей, полетіли. Кася від міньйонів страждає, каже, при... приберіть їх від мене. У них дуже багато демеджу чомусь на початку. Ой, у нас тут бічка. Це сповільнення. Сповільнення то таке. На міду у нас тут вихід був, але цей вихід нічого не дав. Касі пощастило трохи більше. Вона така, оп, турелечку поставить зараз і все. Мінус пластинка для Кайси. Плюс голда сюди лут. Ну, ну ось, ось, ось стрибок. Орн каже, це не стрибок, дивись, як, он дивись, як потрібно стрибки робити. І тут у нас що по Еросу вихід. Намагається його все ж таки добити. По... Кіл для Ероса, First Blood. Слухайте, хук пішов. Там <laughs> вдвох померли, прийшли тавердайвити, два кіла віддали. Що ви робите? Джоб-центр, припиніть це. Я не хочу знов три гри дивитись. Давайте за дві впораємось. Там еф еф пропишіть на наступну гру, хто програє зараз, і все. Ой-ой-ой, це гарно Зіла від'їхав тільки що. Ось це красиво, ось це я розумію. Все хлопці на ерекції катають.
Сторлак сам ганяється, каже, іди сюди. Іди, ти в білому, давай до мене. На Ереса знову готується вийти. Ерес щось відчуває, каже, я щось, щось не те. Нікого нема, такого не може бути, потрібно, <laughs> потрібно дуже обережненько. Вардик один поставив, інший кущі варда нема, далеко, каже, не піду. Так, ну в мене завантаження тут потрохи ще йде. Ульта пішла. Підкидання, там ульта буде зверху. Мінус flash і це kill. Помстився, помстився, <laughs> прийшов. Ні, якщо джоб-центри зараз перевагу захоплять велику, то ну, вони не відпустять. Там, там складно буде їх переграти. Ауреліан Сол є Ауреліан Сол. А, так, що добре? Джон Снейк, що добре? Все добре. Вон тебе ніхто не ображає. Упс, Роксі. Там флеша вже немає і все. Це kill. Kill на kill, tower dive на tower dive. Шивана каже, оп, моє. Моє. Забр. О, а в цьому скінчикі Шивана прикольно виглядає, мені подобається. А, все добре. Ну, якщо все добре, то добре. На знов вихід на Ереса. Що, що, що? Зікса на фарм поставили. За нього скоро гроші не будуть давати. Відчепиться від малого. То кажуть, помста за Зоєчку. Ну, це ще один kill. Мінус flash за те. Проте мінус flash. Дуже биті залишились вдвох. Потрібно виходити. чотири три. Ну. Там майже пластинку, там майже зламали тав, tower. Та-та-та-та, tower. Тиц, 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 tower, tower, зламали, tower, тиц, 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 хороша гра. Я не знаю. Я не розумію. Мені це нагадує п'яну драку, знаєш, біля клубу. Ну, воно біля клубу. Сьогодні в клубі будуть танці. Ось це щось те ж саме. <laughs> Дайте recall зробити Йончику, відчепитись від нього. Путивль район.
Я тут і гравців розумію. Ну, типу, тут, тут мені це, ну, не подобається, якщо б зараз, наприклад, грали б ще капібарчики так чисто. Капібарчики Джоб-центр, вони... А, хоча та, ну, так і є, в принципі. Джоб-центри відіграли фулову серію проти капібар. два один зіграли. Потім зараз вони два один зіграли з багетами. Це вже шість ігор вони зіграли. Це сьома гра. Ну, це якби, ну, якби да, якби складно. Я їх розумію дуже сильно. І вони дуже сильно бажають перемогти, вони дуже сильно бажають отримати собі гроші. Касарік є касарік. За минулий касарік вони пішли собі цей зробили. <clears throat> Так що випали. Хіли гроші випали. І чути в тій бійці ти мене не поважаєш. Да-да-да, ти мене не поважаєш. Якщо поважаєш, чого не випив. Ти на бабу на мою косу подивився. Наркотик. Так, вона пролагує, скоріш за все, через те, що я там два відоси поставив на завантаження. Мені потрібно просто роз, ну, розвантажити ноут зараз. Щоб вони завантажились, але я потім там вже все попідписую. Там завтра будуть доступні ігри. Ой-ой-ой, це мінус йони, до речі. По флешу. О, <laughs> намагався гарно розіграти, але ні. Бог баран догнав, каже, йди сюди. Йди сюди, мій білий хліб, я тебе зараз буду кохати. І все одно мені не подобається. То, то от просто пік Джейса, пік лайна, я так вважаю. Проте гарно, гарно, все добре просто. По двадцять чотири хп ресетається постійно і все. Рух, підкидання, ну це мінус тавер тут. Мінус флеш. Мінус тавер, мінус флеш. Флеш відкатиться, а тавера не буде у вас уже в цій грі. Все. А це який скін на Джейса? Я не пам'ятаю щось такого. Якщо засну, не будить.
А, бойова академія. Він просто на прискореннях, ось ці анімації, вони такі. Ладно, пере... переграв Йончика. Йончик такий, так, а що це було? А як Йоне програв? Стоп, ліквідація, окей. Я, я тут просто на телефон дивлюсь, в мене воно вилітає, що ну, нове повідомлення ну, в телегі прийшло, а в мене єдине ну, повідомлення приходять, це ну, коли або ну, в особисті щось пишуть, або коли цей, викладається інформація. Ну, щодо бляшанок у повітрі. Тому я то інколи ну, побачив, що, що якесь повідомлення прийшло, йду дивитись. Відкриваю телегу, дивлюсь, що там відбувається. Хук, дуже гарний хук, Шиванка намагається розіграти, але ні. А Шиванка, походу, вже фулова настакана. Яка година? Хвилина десята вже. Там повинна бути або ну, чотириста стаків, або десь триста вісімдесят там. Шивка повинна бути готова. Я от дивлюсь, от в цьому скіні дракон Шивана дуже гарно виглядає, а як сама моделька Шивани взагалі ніяка. Ох, ох уж ці анімації Ауреліана Соло, ульти його не стакане. Як же, як же це красиво. По драконам один один. Що у нас? Джоб-центри, да, забрали нарешті Дрейка. Ведуть попереду чотири тисячі, але цього не вистачає. Там Шиванка вже настакалась, є предметики має в собі, плюс має ще Кайса. Кайса йде, в неї скільки вона ботрак бере. А є сенс на Кайсу ботрак брати? Мені здавалось, Вінсент, ну, Вінсент краще би був. Йона вчиться в меншого. Йона стакається. Йончик зараз настакається, і все в нього буде добре. Забрали. Так, багети, ви давайте. Або ви робите два нуль зараз, або ви он робите нуль два. Мені це... Там ніяких один один, це нам не потрібно. Нам потрібно, щоб дві гри і все. Типу, стрім пішов в сьому годину тут. Майте совість. А.
Я розумію, що за цей час я, я нічого не здобув. Я навіть жодної мітки не просрав. Я навіть жодного разу ліс не нафідив. По Орну, слухайте, багато демеджу проходить. Без дракона не вистачає. Дракон де? Дракон лише зараз підлетів, дракона переграли, намагається по Йону розіграти, Йона втікає. Застакався, через кушечку виходить, но Йончик тут повинен буде вмирати. Та, Йончик вмер. І Нашора не заберуть. Дуже биті, там Зікс заповкає. Плюс Кайса фулова там так може підійти непогано зробити. Ну ось, ось вам. Підсилена кушка по Кайсі. Раніше би на цих предметах підсилена кушка би Кайсі пів обличчя би знесла. Тут, тут у Кайси лише табі ніндзя і все. І Кайса каже, і що? І, і ти це називаєш ударом? На тобі вешку, диви, ось це удар називається. Ей, хуй. Так, ці ігри за... О, да, ці ігри завантажились, я їх зараз видалю. Вони ж точно завантажились, да. Перевірка, перевірка, да, вони завантажились. Я зараз трохи відосики повидаляю. В delete три штучки, окей. Щоб в мене просто трохи роздуплився ноут, тому що там тридцять гігів залишилося, в мене одна гра на, на ну, воно майже десять гіг займає. Щоб не тупило нічого. А що у нас? п'ять тисяч? п'ять тисяч шість кілів. три два по вежам, один один по дракону. Ну, сол, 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 сол. Соло майже вбили, Сол нікого не продамажив, Шивана робить kill. Сол дає ultimate, ultimate нічого не досяг. Зік живий, всі живі. Що у Соло у нас є? У Соло три предмети. Ось дихання дракона просто. Намало, ну, одночасничку з'їв і все на цьому якби і, і вистачить. Ботрак валяється. Орн з кіркою такий каже. Заморився, треба відпочивати. <clears throat> Ні, походу, зараз буде, ну, перша карта за багетами, друга карта за джоб-центрами і третя карта за джоб-центрами. Мені здається, саме так буде, тому що, ну, те, що я бачу, багети не бажають програвати. Багети, багети бажають стабільно з першого місця йти на головний турнір другого спліта.
Багети красунчики, в принципі. Батони Януковича красені. Якщо б вони б не програли б на першу серію, було б взагалі замечательно. Я б це... А, <laughs> то то я думаю, що робить е, Джейс? Він стакає краплю. То Шивана каже, ну окей. Спробуйте ще. Ох, бій. Мінус перший tower. Моргани не вистачає просто зараз віддефувати це, віддефувати це все. У Джейса немає демеджу, це я про це казав. Оп, Шивана вилітає на Гарена, Гарена зараз з'їдять. Гарен вимушений вифлешуватись. Йони не влучає, це був ultimate від, від Фейкера. Що тут? Розворот геймінг. Перший kill, другий kill. По Годзілі намагається розіграти, щоб Годзіла не їла Токіо. І Годзіла тікає, каже, я не буду їсти Токіо, я побігла. Там гра показує, як там міньйони б'ються один проти одного, як там вежа вмирає, як Годзіла намагається втекти. Десь півтори хвилини до Дрейка залишається. Якби все. двадцять глядачів на трансляції. Що, що відбувається? В мене такого аншлагу не було з, з останнього мого турніру. Ну, коли було двадцять п'ять глядачів одночасно. International Job Center, як так, а? Так гарно влітали, і чат мертвий. Те, те головне, що дивляться, то байдуже на все. Мертвий, то мертвий. Вони мене не розуміють. Якщо мені хтось щось напише, я, я так, з горем пополам піду ну, в Google перекладач. Паску намагається зробити. Шивана готова. У Шивани чотири предмети. Цю Шивану складно пробити. Я все одно вважаю, що тут Вінсент повинен був бути, а не Ботрик. Так, ну все, на цьому вже гра завершилась, я вже не можу нічого зробити. О, все. Перемикнувся, віддаю керування бездушній машині. <clears throat> Нехай бездушна машина сама камерою крутить, я вон зараз лише буду підтримувати, продовжувати гру. Ну і соло не вистачає демеджу, у соло щось. Infinity Orb не вистачає.
Розійшлись, намагаються побитись. Пішла ульта Орна, відходять. На пів хп залишається Елдр. Елдр. Шивана гарно залітає і не вистачає. Не вистачає damage. Сол вмер, Орн вмер, Шивана просто йде і їсть. От як же Шивана тут гарно виглядає, і як пососно вона виглядає, коли вона не жінкою бігає. Просто. Така чудова моделька. Побіг, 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 побіг. Я не знаю, тому ну, ну, художнику, хто малював цей скін, просто респект. А тому, хто малював її як жінку, не респект. Багетам залишилось виграти одну гру. Одну єдину гру, якщо вони зараз швиденечко дограють, то буде дуже-дуже добре. Батони Януковича. Ладно, побачимось в наступних відосах, поки на перерву.